У нас в продажі з'являється Audi Q5 22 року, яка приїхала з США, відновлена, відхімчищена, відполірована, в правильному кольорі, в подвійному S-лайні, на таких гарнючих 19 колесах з омивачами фар, з дістроніком, утримує смуги, щитує дорожні знаки. Парковочний асистент передній, задній, максимально можливі фари в машині. Колір просто неймовірний, безключовий доступ, асистент сліпих зон в дзеркалах. Тут у нас таке темне дерево, коньячний салон. Просто подивіться, як виглядає салон. 22 рік, 67 тисяч кілометрів пробігу. Просто подивіться. Стан нової машини. Всі абсолютно асистенти, чорна стеля, панорамний люк. Тут у нас порожики світяться S-Line. По машині немає жодних пошкоджень. Понятне діло, квадро. Електрокришка багажника, камера заднього огляду, сабвуфер, докатка, компресор. Все є, все на своєму місці. По багажнику жодних пошкоджень немає. Багажничок на дві кнопки. Дуже гарно виглядає. Зачиняємо. З водійської сторони позаду також у нас темне дерево. Три зони клімат-контроля, USB-шки, подлокотничок ззаді, подстаканнички. Все є, все працює. Дуже гарна машина в дуже гарному кольорі. Carfax в описі буде під відео. Тризонний клімат-контроль, підігріви сидінь, Дістронік у нас є. Дуже гарна машина в дуже гарному кольорі. Ціна, як завжди, в описі. Контакти в описі. Carfax також буде доданий в описі. Це 2-літровий бензиновий двигун на повному приводі. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.